Що краще, Київстар, Vodafone чи Life? Мені Vodafone зробив 570 гривень в рік, я оплатив. І кожних 4 тижні безплатно включається. Ну, тобто за рік оплату зробив 570 гривень. Там 40 з чимось гривень за місяць виходить. От і порахуйте. Скажімо так, я говорю про те, що мені зробив який оператор. Київстар Life я так не домовився, на жаль. А от Vodafone красавчики, ми з ними домовилися, я їм рекламу зробив тоді. Так що так, навіть стрімлю зараз з Vodafone, тобто роздав з Vodafone і проводжу стріми. А Київстар взагалі для стрімів не підходить. У них такий тупий інтернет. Life не знаю, не пробував. Ну поки що краще між Київстар і Vodafone для стрімів все ж Vodafone. Не, хоч не тупить так часто. Буває трошки протуплює, але не так, як Київстар. Київстар взагалі повна срака. Для стрімів не підходить.